Що кажуть тупі? У мого батька, якому понад вісімдесят років, стався інфаркт. Він упав і до того ж зламав щиколотку. Це сталося під час подорожі, і їм із матір'ю довелося терміново повертатися додому. Мама потім казала, що він це зробив спеціально, щоб швидше потрапити додому, бо подорож йому не подобалася. Я довго пояснював, що неможливо спеціально викликати інфаркт, але мама так і не повірила. Мій друг, коли нам було близько шістнадцяти років, сказав: «Ці люди, які знімаються у фільмах для дорослих, вони ж закохані одне в одного». Яка мила і кумедна наївність у такому віці. Моя бабуся довгий час думала, що комп'ютерні віруси можна підхопити, якщо довго сидіти за комп'ютером, і тому ніколи не дозволяла нам проводити багато часу за ним. Коли я спробував пояснити їй, що це не має нічого спільного зі справжніми вірусами, вона подивилася на мене з недовірою і сказала, що лікарі знають краще. Американка похвалила мою англійську і поцікавилася, де я її вивчив. І вона знала, що я з Британії. Одного разу на роботі колега запевняв мене, що джі пі ес-навігація не працює під час дощу, тому що супутники не можуть бачити Землю через хмари. Я намагався пояснити, що сигнал супутника проходить через хмари, і дощ не впливає на його роботу. Але він уперто стояв на своєму, стверджуючи, що це як дивитися на зірки крізь хмари. Колега по роботі стверджував, що якщо на предметі немає води і з нього не капає, то такий предмет не можна вважати мокрим. Я показав на вологу ганчірку і запитав, чи мокра вона. Він відповів, що ні. Тоді я віджав ганчірку і з неї потекла вода. Більше він сперечатися не став. До нас в офіс прийшла жінка, щоб надіслати факсом якісь документи. Віддала долар за послугу і зібралася йти. Я їй кричу, що забула документи. Вона здивована. Як забула? Я ж їх при вас відправила факсом. Вона думала, що документи фізично відлітають у місце відправлення дротами. Я сказав колезі, що хочу вибрати археологію як основну дисципліну. Він почав стверджувати, що археологи розкопують останки динозаврів. Я намагався пояснити, що цим займаються палеонтологи, а археологи розкопують те, що пов'язане з людською діяльністю.
Він мені так і не повірив, а наприкінці запитав: «Припустимо, ти будеш розкопувати стародавню будівлю і знайдеш усередині рештки динозавра, якого тримали господарі. Що будеш із ним робити? Палеонтологів викличеш?» Їхали в шкільному автобусі, і моя сусідка сказала, що в добі дванадцять годин. Я її поправив, що двадцять чотири, але вона продовжувала сперечатися. Я запропонував запитати у водія, але він чув нашу суперечку і вирішив підіграти дівчинці. Сказав, що дванадцять годин. Я не знав, що мені далі робити, і мало не розплакався. У нашому офісі працює багато жінок за шістдесят. Одного разу підслухав розмову. Одна скаржилася іншій, що у відпустці їздила на Гаваї. Вони були в Перл-Гарборі, і це її розчарувало. Вона очікувала там побачити залишки розбомблених японцями кораблів, тіла моряків і таке інше. А там просто чиста гавань. У середній школі після перегляду фільму «Врятувати рядового Райана» дівчинка з нашого класу сказала, що фільм недостовірний, бо ніхто не буде так атакувати, коли давно вигадано сучасну зброю. Я почав із нею дискутувати на цю тему і за десять хвилин дізнався, що вона нічого не чула про Другу світову війну, не уявляє, хто там бився і проти кого, навіть не знала, коли все це відбувалося. Навчався в середній школі. Нова вчителька дізналася, що я один із трійнят, і запитала просто на уроці: «А як це мати тільки третину душі? У тебе немає відчуття, що ти лише частина цілого?» Молода жінка з дитиною, якій була потрібна термінова медична допомога, прийшли до мене на прийом. З рота дитини я відчув різкий запах спрею від комах. Я поцікавився в матері, чому пахне спреєм. Вона сказала, що побачила, як до рота сплячої дитини заповз тарган і пшикнула в рот із балона. Це найжахливіша і дика річ, яку я бачив у своєму житті.